Акумуляторна викрутка GTM. Що це за такий професійний інструмент? Сьогодні розберемо, подивимося, що це таке. І якщо навіть тако візуально подивитися, чудовий подарунок для чоловіка або батька. Навіть не соромно дарувати, тому що це професійний інструмент. По комплекту отримуємо повноцінну інструкцію, зарядний блок 5,5 вольта 0,5 ампер, тримач для біт і біти хорошої якості. Індикація заряду батареї, регулювання крутного моменту від 1 до 15, блокування шпинделя, підсвітка робочої зони, реверс вліво-вправо є. Розвернути можна на 180 градусів, кому як зручно працювати. І що саме круте, тут є ліхтарик. А ліхтарик, Петрович дуже любить ліхтарики, ліхтарик такий дійсно добротний. Прочитаю за вас інструкцію. Акумуляторна батарея Ліон 3,6 вольта 1,3 ампера, кількість обертів за хвилину 210, 5 ньютон-метра, внутрішній шестигранник 6 мм, середній рівень звукового тиску 57,5 дБ, середній рівень звукової потужності 68,5 дБ. Мій самий улюблений шурупокрут в якості піддослідного. Показую. Є. Швидко відкручує, швидко закручує. А якщо це робити викруткою, то я думаю, майстер, який цим займається, до вечора може накачати собі пальці. Ось чого мені не вистачає в цих викрутках, це другої швидкості. Якось воно дуже повільно відкручує. Можливо, тому що я звик до шурупокрута, там поставив другу швидкість, раз, два, відкрутив і все. Але для майстрів, які збирають ось таку техніку, я думаю, в самий раз. Навіть дивіться, регулювання крутного моменту, все чітко працює. 25-й саморіз для металопрофіля. Як думаєте, потягне? 35-й по дереву. Та легко. 75-й гвинтик по дереву. <laughs> Я навіть і не очікував, що він настільки потужний. Всього лиш 5 ньютон-метра. А він так його легко вкрутив. Ну, в кінці вже да, в кінці вже не може вкрутити. Ще раз на біс, бо хейтери не повірять. Тисну зі всієї сили.
Ох. А тепер пробуємо відкрутити. Зараз. Не може, спрацьовує захист. А цей пішов. А цей пішов, да. Довго дуже. Я не звик, що гвинти відкручуються настільки довго. Я люблю свого малючка. 38 ньютон-метра і друга швидкість. Раз, два, безщітковий двигун, як завжди, вирішує питання. А ось ліхтарик тут дійсно топчик, особливо в сьогоднішніх реаліях нашого життя. Навіть якщо ви викруткою не будете користуватися кожен день, то ліхтариком на 100% будете постійно користуватися. Дає широчезний кут, видно, ну реально крутезна штука. Ось ліхтарик мені найбільше з цього всього подобається. Одразу кажу, що мені не подобається, коли я його розібрав. Дивіться, коли ми провертаємо корпус, ось так, в рівне положення, дроти закручуються. Я розумію, що 3 роки гарантії на цей інструмент, но від частого ось такого провертання, я думаю, що з часом ось тут ці дроти вони просто переламаються, і сервіс постійно буде це все міняти. Ну і фіг з ним. Далі, акумулятор відповідає заявленим характеристикам, 1300 мА. Тут така примітивна платка, примітивна кнопочка десь вже на підлозі лежить. Саме простеньке все, реверс перемикання також на платці, все саме простесеньке. Дивіться, ось тако покажу, кому цікаво, ось така платка. Далі, на самий ліхтарик маркування не видно, скільки ватт, що він. Головне, що лінза, вона з пластику, не скляна, а пластику. Це, в принципі, добре, тому що як впаде, то хоч не розіб'ється. Двигун щітковий 3,6 вольта, можете подивитися маркування і як всередині виглядає редуктор. Мастило є. Не знаю, чи далі зможу розібрати його. Не знаю, чи воно взагалі якось розбирається. Я думаю, що да, розбирається, дивіться. Ось таким чином це все виглядає. Ну, в принципі, ніби як звичайного шурупокрута, я вам скажу з власного досвіду, я перший раз розбираю викрутку. До того часу я не розбирав. Надіюся, що по цьому відео я її зберу все назад. Тут як в шурупокрута, не в шурупокрута, як в перфоратора. Тобто вставляєте, як в патрон, а потім, щоб зняти його, потрібно ось так зробити. Коротше, все круто, все працює. Що я вам скажу, не фанат я акумуляторних викруток. За 13 років я звик до шурупокрута. Я знаю, що якщо мені треба швидко відкрутити, я поставлю другу швидкість і викручу це набагато швидше. Да, тут грає роль компактність для дрібної техніки, розбирання, збирання, тим паче, що можна поставити ось в такому положенні, і ти собі йдеш там і закручуєш. Да, є в мене навіть ось така викрутка. Но вона лежить без діла, я нею не користуюся, бо я звик користуватися шурупокрутом. Якщо вже не шурупокрут, то я краще візьму гору викруток і зроблю це вручну просто викрутками. Все.
Кому подобається, будь ласка, я вам показав, як він працює. Штука дійсно потужна, можна закручувати навіть не тільки мілкі гвинтики, можна навіть заганяти 75-ті саморізи по дереву. Петрович розказав, показав, як завжди, величезні вподобайочки. Всім дякую і до зустрічі!